Ми зараз активно впроваджуємо інструменти штучного інтелекту в освітні процеси.
Інноваційні технології в освіті. Таку назву має міжнародний науково-педагогічний форум, який відбувається впродовж 2 днів на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Масштабний захід об'єднав викладачів, науковців, вчителів, методистів та студентів.
Освіта, як і будь-які інші сфери нашої життєдіяльності, роботи, науки, вона не стоїть на місці. Тобто є нові технології, є нові підходи, застосуються. Мається на увазі не тільки електронні, а й психологічні, педагогічні. Під впливом інформаційних потоків, під впливом суспільства зовсім інші вже смаки, вподобання, стиль життя, під які нам також треба адаптуватися. І тут я вважаю, що є великий плюс, що ми охоплюємо всі рівні освіти.
Освітянська подія, яка втретє організовується та проводиться на базі технічного університету, стала дієвою платформою для обміну досвідом та обговорення сучасних викликів у навчанні.
Ми всі маємо спільні проблеми, виклики. Тут і виклики дистанційного навчання, до якого ми в певній мірі звикли, але воно має свої недоліки. Знову ж таки, поруч з цими викликами дистанційної освіти йдуть виклики щодо застосування штучного інтелекту.
Як наголошують у керівництві вишу, акцент на можливостях штучного інтелекту в освіті цілком на часі, адже він відкриває нові горизонти для навчання та наукових досліджень.
Ми зараз активно впроваджуємо інструменти штучного інтелекту в освітній процес, які значно його полегшують, покращують підготовку освітніх матеріалів. Також ми активно впроваджуємо технології дистанційного навчання і імерсивного навчання. Також розпочали впровадження віртуальних лабораторій, створення, використання окулярів доповненої реальності.
Форум проходить у змішаному форматі – наживо і онлайн, що дозволяє долучитися учасникам з усієї країни та з-за кордону.
У нас кожен форум відбувається в різних форматах. І оцей формат буде знову присвячений обміну досвідом. Бачите, в нас немає жодної помпезності, це є робоча обстановка, де і адміністрації, і нас, простих викладачів, які читаємо, які хочуть почути, як зараз можна подати кожен свою дисципліну в такому форматі, де корелюється між собою і пряма, і опосередкована взаємодія студента і викладача.
Співорганізаторами події виступають провідні заклади освіти та департаменти науки і освіти міста та області.
Щодо інновацій, які ми впроваджуємо, це є штучний інтелект, веб-дизайн. Ми запровадили ряд конкурсів для дітей, аби їх залучати максимально до навчання. І завдяки нашій ініціативі в університеті відкриті навіть гуртки з 3D-моделювання для того, щоб діти в їхній такій дуже гарній лабораторії в Центрі інноваційного розвитку не тільки навчалися, а вже створювали власний продукт.
Зрештою, спікери та учасники форуму зійшлися на думці, що майбутнє освіти неможливо без інновацій, партнерства та готовності до постійних змін. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.